Десятий джиперу. Перевірка зв'язку.
Десятий, чую зараз ДБ на перевірочку.
Плюс, плюс, дякую. Провод он видит, можешь выкатываться.
Полетіли близь до неба, де бачу я.
Пошло все не так, как хотели.
Всі сили та засоби цього сектору будуть переведені на знищення цієї цілі.
Між
Пизда нахуй, блядь, уроды, сука.
У нас вторая машина там.
Нам теперь две машины надо забрать.
Ну, сука, они будут кассетой бить.
Уходите.
Не хочу ракети, я своє зробив, може.
А до цього чим займались?
Теплосети робив. Водитель, сварщик, сантехнік. Ну тут веселіше.